Sky gon' light up. Everybody get uh, My crew is all fired up. Y'all better just rise up. What? Everybody getting sized up. Yeah. Before we all rise up. Tell 'em. Start running your time.
Ребята, всім привет. Гостям канала, подписчикам. Ну що, я дискую. Ну, то есть не дискую, а якби перебиваю палку, стараюсь. <coughs> Ото так. То це рішив пройтись по полю. Є трохи он екземплярів. На полу лежать, ну, небагато десь. нуль цілих нуль один відсоток. Гарно ми убрали, все хорошо. Якби трохи були якби і проблеми, ну, по здачі. Ну, то таке. То кожний фермер проходить цю херню кожний рік. Ну, зараз не про то. Коротше, оце отака стерня. Височенька така. Ну, по пояс мені. Оце отак воно перебиває палку. Ну да, десь там проскакують отакі. Ну, основна маса вся загорнута. Думаю, ще його переорати і буде чудово. Ну, якби великі затрати підуть на це все. Ну що, не без, не без того, як кажуть. Ото таке. Як вам, ребята, ціни вас радують, як почали ми убирати після заливних дощів сімку. І зразу почали скидати по прийомки. Короче, короче, жопа. Як завжди. Фермера їбуть, а ми кріпчаємо. То таке, короче, оце отак воно. По цьому, по налипанню, на каток трохи он ліпе. Та ну, важка земля, блін, липне, мокра. Короче, ото так. Оце трохи сімочок ось Вилускав. Це отака потеряна була корзинка. Ну, коротше, ото таке. Так, скажу быстренько вам по урожаю, бо кожен захоче попитати. Коротше, сорт Євраліс Белла, натура її, якби в цьому році всі кажуть, що не радує, але у мене триста вісімдесят грам на літрову баночку я міряв. Ото так. Олійність п'ятдесят п'ять. Хороша олійність, звісно, в цій сімки. Ну, натура трошки слабенька. По даному полю, по цьому е, вийшло у нас десь по тридцять чотири центнера з гектара. Ну, це, в принципі, хорош показник. А на іншому, на тому полі, що я там показував в предыдущих відео, як воно там його вимивало, градом било. Ну, коротше, пострадало дуже поле, то, то дало по двадцять шість. Оце отакі результати. Ну, дай Бог кожному такий результат, бо є в людей ще, ще плачевніше. Ото так. Е, не знаю, може хтось відповідить мені, задам такий вопрос, коли міряв натуру перед дощами, іменно з цього даже поля, було в банці чотириста п'ятнадцять грам. І якби вона була в базі по вологі, там десь вісім, десь до восьми була, по-моєму, влажність ми міряли. Ну, чогось, чогось так вийшло, як пройшло воно через бункер. І чи повлияло це оці дощі, чи, ну, коротше, не знаю. От, пожалуйста, хто знає, ответьте на цей вопрос, щоб понимать в дальнейшем. Ото так. Ну що, всім удачі, ми працюємо. Ото так. Так що всім гарних урожаїв. Всім пока. Підписуємося на канал, кому не важко. А кому важко, ну, то таке. Так що трохи вибалююся, ну все равно ковід своє дав. Ото таке. Так що всім удачі, мирного неба. Все, пока.